То де саме в Міксії шукати цю особливу магічну істоту?
Швидко знайти її навряд чи вийде. Тому я виготовила схожі на нас фігурки для планування пошуків.
Привіт! Це Сієнна. Не вона, поряд. Хай яка я була рада повернутись до Міксії, ситуація складалась химерна у багатьох сенсах. Але ідея пошуків магічної істоти, яка за пророцтвом Девіни знищить хаотичну магію, мене захопила.
Імовірно, він ховається десь у важкодоступному місці.
Слушна думка. Що краще захований, то важче буде знайти.
Тому я ховаю свій запас смаколиків. <laughs> Ледь не прохопилася.
Яке місце у Міксії найбільш недоступне?
Вибуховий вулкан!
О, супер! Звучить цікаво. <laughs>
Прошу, скажи, що нам не туди.
Якщо туди найбільше не хочеться йти, ми на правильному шляху.
Було б чудово зараз зазирнути в майбутнє.
Я згодна.
Чули Сієнну? Уперед!
Якби я була істотою, якій судилося врятувати Міксію, я б точно сховалася тут.
Ми справді мусимо йти до цієї лави. Сумую за злою ковзанкою.
Може, поговоримо про щось, щоб відволіктись від небезпечного становища?
Небезпечного становища.
Ого!
Я знала, що ти це скажеш.
Ей, може, відповіси нам на кілька запитань про майбутнє?
Чому ні? Та лише загально. У деякі важливі речі краще не втручатися.
Зловісні!
Почалось.
Все добре, дякую. А я натраплю на паровий отвір. А!
Усі знаки кажуть так.
Ти дивовижна.
<laughs> Хто наступний?
Я запитувати не хочу. Майбутнє не варто знати. Навіть дуже коротке.
А я обжену свою кузину на перегонах, бо щороку їй програю.
Навряд.
О, отже, не варто ставити щасливу щітку на наступні змагання. О!
Та визнай ти вже, що не вмієш робити пророцтва.
Геклер знову вкраде мій попкорн під час фільму.
Ми вже близько?
Ні. Так, неясно.
О, ти попався.
Я просто стояв.
Сієнно, твоя магія значно сильніша, ніж ти усвідомлюєш.
<laughs>
О, сама досі не звикла.
Так, чудова гра.
Дякую, Дивіно, але мушу нагадати, я ледве змогла відкрити тунель до Міксії. У магії я досі початківець.
О, думаю, ти ближче до експерта.
І тому ми повинні знайти магічну істоту для допомоги.
Неприємно вас засмучувати, але ми обшукали весь вулкан. Нікого й близько не видно.
Якщо тут немає, то де ж? О, ні!
Погляньте!
Якщо це кінець, знайте, я вас палко любила.
Ти що, Пікслі, прощайся?
Пропоную не впадати у відчай. Тримаймося.
Неначе американські гірки.
Але не стійте довго на місці.
Треба повернутися на землю.
Згодна. Друзі, назад у прохід!
Це навіть я не передбачила.
Ти нас врятувала, Сієнна.
І це були магічні вміння непростого початківця, Сієнно. Молодець!
Але пошуки були марні. Ми не знайшли магічну істоту.
Не здаваймось!
Ніколи!
Отже, куди йти далі?
Я теж так можу.
Меджик Міксіс.